Акції російських нафтових гігантів «Роснефті» та «Лукойлу» стрімко падають. Нові обмеження США б'ють по головних джерелах доходів Росії. Втрати понад одинадцять мільярдів доларів лише за кілька днів. Також запрацював дев'ятнадцятий пакет санкцій Є С. Як це впливає на економіку Кремля і чи змусить Путіна шукати шлях до переговорів? Далі у матеріалі Дмитра Шульги.
Політичний сигнал і економічний тиск. Так експерти описують нові санкції Дональда Трампа. Вони спрямовані проти двох найбільших російських нафтових компаній – Роснефті та «Лукойлу». Як повідомляє Reuters, обмеження вже мають наслідки. Грецькі танкерні компанії, які перевозять близько третини російської нафти, почали відмовлятися працювати з російськими постачальниками. Москва публічно стверджує, що ці санкції не завдадуть їй реальної шкоди.
Good. I'm glad.
Добре.
I'm glad he feels that way.
Я радий. Я радий, що він так вважає.
I'll let you know about it in six months from now.
Це добре. Я повідомлю вам про це через шість місяців.
Let's see how it all works out.
Побачимо, як воно зіграє в результаті.
Тенденція падіння російських бірж уже помітна.
Ефект ем, вже є миттєвий. п'ять цілих дві десятих мільярди доларів США – це втрата за два дні цих двох компаній. Через те, що запроваджені санкції не лише проти них, а проти, якщо я не помиляюсь, тридцяти чотирьох дочірніх компаній, там двадцять вісім Роснефть і, здається, шість Лукойл.
Загалом на цей момент акції «Лукойлу» впали майже на вісімнадцять відсотків. Разом з «Роснефтю» компанії втратили понад одинадцять мільярдів доларів. Уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк прогнозує скорочення експорту російської нафти більш ніж удвічі.
Це потенційно означає в районі ста мільярдів доларів на рік неотримання доходів. Ми очікуємо, що за умови належного дотримання відповідних санкційних обмежень Росія втратить не менше ніж шістдесят-сімдесят відсотків свого експорту нафти і до Індії, і до Китаю.
Контроль за дотриманням санкцій насамперед відбуватиметься в азійських країнах, зазначає Людмила Покровщук. За її словами, деякі компанії вже відмовляються від контрактів.
Навіть знаємо, де є заяви і державних уже підприємств Китаю, де вони призупинили імпорт російської нафти саме морським шляхом. А це, зауважу, це було дуже багато, це все-таки один і чотири мільйона кубометрів за добу. Також Індія на сьогодні вона переглядає, диверсифікує свої ринки, переглядаючи, диверсифікуючи їх на Ірак і на Катар.
Індійський холдинг Reliance Industries заявив, що відмовляється від подальших закупівель російської нафти.
Індійська компанія, провідний приватний переробник нафти, який належить найбагатшому о, бізнесмену Індії Амбані, а вони вже казали, що так, і які уклали наприкінці минулого ро-, минулого року з Роснефтю угоду про півмільйона барелів на день Постачання нафти, ось вони зараз, як то кажуть, починають думати, а чи варто бути в цьому контракті.
У період, коли компанії відмовляються від російської нафти, інші держави заявляють про готовність замістити ці обсяги.
Кувейт заявив, що він буде готовий поставляти, Об'єднані Арабські Емірати, у них не використана квота, інші країни. Тобто потенціал є достатній.
Аналітики кажуть, що санкції проти Роснефті і Лукойлу – лише початок. Тим часом посол США при НАТО Меттью Вітакер заявив, що Вашингтон хоче посадити Путіна за стіл переговорів і не виключив нових обмежень.
Президент Трамп тримає всі карти в руках, і це лише одна з них, яку він розігрує. Є ще багато інших.
Українські аналітики прогнозують, що США можуть визнати Росію країною-спонсоркою тероризму, що унеможливить банківські перекази.
Це означатиме, що всі банки будуть в світі, в незалежності від того, в якій країні вони знаходяться, вони будуть викреслювати будь-яких е, російських е, контрагентів, юридичних або фізичних осіб, і не бажати з ними мати справу.
Іван Ус зазначає, що близько сімдесят п'ять відсотків світових розрахунків здійснюють у доларах і євро. Перейти на іншу валюту, зокрема юань, Росії складно.
Це не вільно конвертована валюта. По-друге, це те, що е, Китай, він не дуже любить, коли валюта виходить за межі його держави. Те ж саме і Індія.
Після санкцій Трампа Є С затвердив дев'ятнадцятий пакет обмежень проти Р Ф. У ньому заборона на імпорт російського скрапленого природного газу.
Тут вже конкретні дати. дві тисячі двадцять сьомий рік відмова від С П Г, дві тисячі двадцять восьмий рік взагалі відмова від всіх варіантів, насамперед трубопровідний російський газ.
Рішення поширюється на весь експорт російського газу, трубопровідного і зрідженого. Європейським компаніям дали не прогнозовані два, а лише один рік, щоб завершити чинні контракти.
Total Energies у Франції, Ені в Італії, а також в СЕФи в Німеччині постачають російський скраплений газ. Усе, що постачають, то вони повинні їх завершити чи розірвати до першого січня дві тисячі двадцять сьомого року.
Також Є С ввів повну заборону на будь-які операції з двома великими російськими нафтовими компаніями – «Роснефть» і «Газпромнефть». Паралельно запровадили додаткові санкції проти російського тіньового флоту.
Європа санкціонувала ще сто сімнадцять танкерів, які перевозять сіру російську нафту, але, на жаль, цих, вже зараз їх п'ятсот вісімдесят вісім, але, на жаль, цих танкерів тисяча чотириста, і їхня кількість постійно росте.
Під санкції потрапила низка російських дипломатів, які перебувають у Європі. Також обмежені фінансові операції з російськими банками та організаціями, підключеними до платіжних систем Центрального банку Р Ф.
Санкції проти банків, таких як Альфа-Банк, великий банк потрапив, потрапив під них, санкції проти Полюс Золота, тобто компанії, які займаються роботою з дорогоцінними металами та камінням.
Також є ще фінансові обмеження, це заборо-, знов заборона з транзакцій з певними банками. Банки в Білорусі і Казахстані теж санкціоновані, санкції проти банків, трейдерів і криптобірж у ряді країн, які відмивали, ну, умовно, кошти, так, російські, зокрема Об'єднані Арабські Емірати, Гонконг, Киргизстан.
Світлана Романенко наголошує, через заборону експорту газу виробнича потужність Р Ф знижується, а країна-агресорка недоотримує у наступному році близько двадцяти дев'яти мільярдів доларів.
Оцих двадцять дев'ять мільярдів конвертуються у дев'ятсот тисяч дронів типу «Шахед». Це пораховано. Тому ми розуміємо, скільки дронів не буде випущено Росією.
Експерти наголошують, через економічний тиск Росії доведеться скорочувати державні програми і перекладати витрати на власних громадян.
Це може бути підвищення податків, це буде з першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Це експропріація грошей на рахунках в банках від п'ятдесяти шести до сімдесяти трильйонів рублів. А це невиплата пенсії, про що пропаганда в обличчі Мардана говорить, це скорочення зарплати пенсії.
Ресурсів для виплати контрактників, вони почнуть мобілізацію, мобілізація створить вже в них хаос, і вони не зможуть цим, з цим впоратись. Це півроку, ну, можливо, раніше.
За словами експертів, поки Москва намагається применшити наслідки санкцій, її економіка поступово втрачає головне джерело доходів та можливість фінансувати війну. І саме це може змусити Путіна таки сісти за стіл переговорів. Дмитро Шульган, телеканал «Рада» для підсумків, єдині головне.